Загиблих захисників вшановують покладанням квітів біля стели пам'яті на площі Слави. Антоніна Мельник – мати загиблого військовослужбовця Антона. Каже, фото її сина з'явилось тут нещодавно.
Син загинув ще в 22-му році, але був 2 роки безвісті зниклим. Ідентифікували по ДНК. Він тут виріс, і всі знайомі, всі друзі, всі однокласники, всі ж приходять, всі бачать, всі, щоб знали.
Гордість викликає, але воно все одно, зрозумійте, воно і тяжко. Це дуже важко, і це в голову не вкладеш, в душу теж, і все одно думаю, що мало ли якась помилка, може він живий, і може ще й повернеться.
Далі родини захисників йдуть до обласної філармонії. Тут їм вручають відзнаки «Захисник України», «Герой Черкас». Їх військовим присвоюють посмертно. Дружина загиблого військовослужбовця Сергія Менделя Ірина розповідає, її чоловік до війська долучився у 2024 році. Того ж року й загинув на Покровському напрямку від поранень.
Такі нагороди, як то кажуть, потрібні живим, а не мертвим. На жаль, вони цього не відчують, але пам'ять для дітей. У Сергія залишилось два сина. І це буде для них як привід для гордості і буде пам'ять, звичайно, про тата.
Відзнаку отримала й дружина військового Ігоря Баздарєва пані Лілія. Каже, чоловік служив із перших днів повномасштабної. Загинув на околицях Бахмута у листопаді 2022 року.
Чоловік рахувався як безвісті відсутній і через майже 3 роки тепер загиблий. Ну, насамперед, це пам'ять. Хочу так, щоб люди, які його знали, в нього було дуже багато знайомих, щоб приходили також до стели, дивились на його фотографію, а він там, як завжди, усміхнений.
За словами міського голови Черкас Анатолія Бондаренка, відзнаками «Захисник України», «Герой Черкас» щороку посмертно вшановують містян, які віддали життя у боротьбі за незалежність України. Церемонію традиційно проводять напередодні Дня захисників і захисниць України.
52 хлопці, які загинули за те, щоб ми могли тут жити у нашому місті і щоб наші діти могли вільно ходити до школи. Захисник України, Герой Черкас. Ним нагороджуються всі наші захисники, які полягли за свободу нашої країни.
Під час заходу також вручили 8 державних нагород родинам загиблих захисників. Це ордени за мужність третього ступеня та відзнаки 467-го окремого піхотного батальйону. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.